Привіт! Ласкаво прошу вас до каналу Anna in U S A. Зараз я вам покажу, де взяти онлайн аккаунт номер U S C I S. Він потрібен для деяких форм. Я дуже сподіваюся, що у вас усіх тут стоїть у мене subscribe, що ви лайкаєте, коментуєте мої відео і вони вам корисні. Отож, номер онлайн-аккаунту потрібен для дев'ятсот дванадцятої форми, для форми дозволу на працю, та й взагалі добре розуміти, де його взяти. Це потрібно вам, коли ви подаєтесь форми в паперовому вигляді. До речі, в мене є інструкції, як подавати безкоштовно на дозвіл на працю, по репаролю, по T P S, як відмінити оплату, і, звичайно, вам знадобиться номер онлайн-аккаунту. Без зайвої води давайте покажу, де його взяти. Вам потрібен буде доступ до вашого аккаунту, це перше, що вам буде потрібно. То ви йдете U S C I S, Login, заходите, обираєте Sign In, вводите свій імейл-адресу, свій пароль вводите. Вам приходить одноразовий код S M S, ви заходите в свій аккаунт і ви опиняєтесь в своєму аккаунті. Ось тут має писати ваше ім'я або ім'я людини, якій ви допомагаєте з цим. І ось ви заходите сюди My Account і нажимаєте Profile. Ось тут Profile. Ось ця штучка. Увага! З мобільного телефону цей profile не відкривається. Принаймні в мене, скільки я не пробувала, тільки з комп'ютеру відкривається. Якщо у вас немає доступу до комп'ютеру, то ви можете піти десь в бібліотеку, наприклад, або на планшеті спробувати. І коли ви зайдете у цей profile, то вам відкриється ось така сторінка. Я вже відкрила, це мій profile. І у вас будуть писати, які у вас кейси зараз pending, які у вас ще на розгляді кейси. І буде писати ваше ім'я, дату народження, ваш alien номер. До речі, хто не знає, де взяти свій alien номер, це теж один з варіантів. Ваш окремо про це відео зроблю. І онлайн аккаунт номер. Ось він. Ось тут це цифри будуть. Ось це ваш онлайн аккаунт номер. Тут тільки цифри. Ви його копіюєте. Вам це потрібно для паперових форм. Зазвичай, зазвичай буде автоматично підтягатись ваші форми, якщо ви подаєтесь їх в юсику, вони оцей онлайн аккаунт номер підтягає зазвичай автоматично. Інколи ні, тоді ви можете зайти подивитись. І ще увага, у вас не буде аккаунт номеру, якщо ви щойно тільки що створили свій новий аккаунт U S C I S. Йому ще тоді номер не присвоєно. Якщо б у вас там якимось чином зараз немає доступу до, до вашого онлайн-аккаунту, ну, може, зараз немає, там щось не працює телефон чи ще щось, а вам терміново треба, то тоді вам потрібні ваші документи, які приходять поштою. Погодження дозволу на працю, наприклад, погодження T P S. Зазвичай там теж буде писатись цей номер. Але це онлайн найшвидший варіант подивитись цей номер.